День починається для всіх нас однаково – зі світла надії. У ці важкі часи ми знаємо, що єдність – не просто слово.
Це наш обов'язок перед тими, хто виборював нашу свободу 100 років тому, і перед тими, хто бореться за неї сьогодні.
1919 рік. Акт Злуки.
Люди з різних куточків України подали один одному руки, щоб сказати: ми разом. Сьогодні ми продовжуємо цю справу.
Бо наша боротьба за єдність триває. День Соборності – це не лише про історію.
Це про нас, про те, як кожен із нас тут і зараз наближає перемогу. Хтось навчає, хтось будує, хтось захищає.
Ми різні, але всі об'єднані однією мрією – жити у вільній, незалежній Україні.
Єдність – це простий жест, що об'єднує від серця до серця.
Це ланцюг підтримки, який тягнеться від заходу до сходу, від півночі до півдня. Це те, що ми творимо сьогодні.
Разом. Щодня.
Мелітопольський державний педагогічний університет – це більше, ніж просто освіта. Це місце, де ми вчимося любити свою країну, розуміти її силу і передавати її дух наступним поколінням.
Це фронт знань, що об'єднує, люди, що надихають, майбутнє, яке ми творимо разом.
Сьогодні ми єдині, як ніколи.
Соборність – це коли всі ми стаємо однією країною, одним народом, однією силою.
Це наш спадок, наша боротьба і наша мрія. Одна єдина соборна Україна.
Мрії об'єднують нас, бо кожна маленька мрія – це частина великого переможного майбутнього України.
Соборність – це ми від серця до серця.
Від мрії до майбутнього.
Ми боремось.
Ми мріємо.
Ми єднаємо.
Ми Україна!
Ми Україна!
Ми Україна!